І всім привіт! З вами Dustik UA. І сьогодні ми будемо грати в Build Battle з Anton UA. Ну що ж, погнали! За кадром у нас була ось така штучечка, і тепер ми зможемо дивитися, що він там робить.
Всім привіт! З вами Dustik UA
І Anton UA.
І сьогодні ми будемо грати в битву постройок. Правила.
В нас є два викидача. В одному йде будівлі різні, типу, всякі там, типу, наприклад, лабіринт, всяке таке. Тут є останнє, типу, 5 хвилин без декору, типу такого. І є 6 папірців там і там. Таке перше будівлю, потім ускладнення. І так будуємо, так?
Так, все правильно. 3, 2, 1. Ай, ну давай, нажимай.
Оранжевий хмарочос.
О, господи. Ну, кидай.
А яке ускладнення?
Так. Ну, а яке? На 5 хвилин. Оранжевий хмарочос зробити за 5 хвилин. Ну, хмарочос за 5 хвилин. Це серйозно, типу?
Так.
Капець. Оп. Почалося. Будуємо, будуємо. Я построю такий селянський більше. Так, мікро вирубаємо. Так, коротше, я буду строїти якийсь, не знаю, сільський трохи.
Бачите, підписники, буде бабах!
Дивіться, дивіться, швиденько. У нас тут магія. Опа. Оп. Побудувалися самі стіни. Круто.
Відкривається кабіночка. Сет 0. Отак от, блін, скільки часу лишилось? У мене телефон виробився з записом. Так, не вимикати екран. Оп, оп, оп. Тут трійне буде. Отаке от.
A few moments later.
Все. Час вийшов.
Готовий?
Я готовий. Хіто там стекол нема.
Взагалі інший хмарочос.
У мене повне гімно.
Та іди сюди.
Ні, в тебе навіть це не хмарочос, але це принаймні красиво виглядає. О, ліфт, тільки я трошки не продумав, як сюди залізти.
Паркур.
Ну та, паркуром. Коротше, тут сюди не можна залізти. Я просто дуже спішив. Заходи. Все. Це все моє. Як тобі?
Файно, файно.
Ну, коротше, я тобі зараз. Підписники, і ви самі вирішаєте, що. Тому я за.
Почекайте.
Строїтелів?
Поміняй.
Один голос. Так, зараз почекаємо, хоч поки буде хоча б два голоси. Наприклад, за друге проголосую. Ну, за друге проголосую, за твоє. А то ти проголосував за перше? Ну, то, виходить, твоє краще. Ага. Ну, тут, в принципі, дуже нормально. Але що тут, без обмежень час чи що? Знищене село без декору. Та без декорацій. Коротше, мої підписники, так як обмежень по часу немає, я просто зараз з планшета, зараз знайду планшет і просто на ньому подивлюся, як виглядає село, я його перебудую і знищу, так як обмежень по часу ноль. Починаємо будівництво. Так, всередині там. Угу. Отак. Ну, ви там подивіться в нього, бо в мене тут не дуже цікаво. Я тут вже село збудував, тепер головне його зруйнувати. Так сильно розбагав, що ти не уявляєш собі, як. О, господи. В мене комп в цьому місці в 3 FPS показує.
Скільки?
В 3 FPS.
Чо так?
Просто там дуже сильно багано. Прям аж розбагано.
A few moments later.
Тут взагалі нічого не лишилось від доміка, бо він майже повністю взірваний. Чого? А, тебе лагає. Зараз я тебе поміщу в коробку. Як ти на щось скаржишся?
Ого!
Бачиш оця дзеркальна коробка? А ти от я тебе зараз тепехну всередину неї.
Я в дзеркалі! Я в дзеркалі!
А ти знаєш, що буде, якщо всі дзеркала зробити до одного місця? Ну, зараз побачиш. Хух. Надіюсь, твій комп'ютер це переживе.
В Антоніуса заслабий комп, тому воно зразу зробилося і не встигло залагати.
Як? Не лагає?
Чекай.
Кидай, показуй.
То! Це занадто багато.
Показуй давай. 25 на 25?
Та, блоків, обмеження.
Ну, та це що? Ой, чекай, ти твоє не твоє. А я тобі, кста.
Та в мене той туалет з мрамору. Італіянського.
Ні, в мене не буде наворочений. В мене буде наворочений, це в мене буде шкільний туалет. А в шкільному туалеті ніколи немає як там то? Туалетного паперу. В шкільному, ну, а тут буде, тому це буде наворочений шкільний туалет.
А ні. У мене в школі є папір в туалеті.
У мене нема.
У мене є.
Нема.
Як ви там живете, питання?
А ми тибзяємо у вчительки, і потім вона нас сварить, чого ми беремо її туалетний папер.
Свариться?
Ну, чого ми беремо її туалетний папір. У мене будуть панорамні вікна в туалеті. Ні, серйозно, без приколів.
Не туалет, а сказка. Зараз ще трошки. Ну, я теж готовий. До тебе перше, до тебе.
Окей. Йди до мене, йди до мене.
Ага! Ага!
Ні, ну що, двохмісний? Ну, трьохмісний якраз з друзями можна посидіти. А тут не видно. Тому що це одностороннє скло. Ох, ніфіга собі в тебе. Ух, собі.
Сідай, сідай! Давай!
Чекай, секунда.
Це трон!
Зараз буде трон золотий. Секунда.
О! Золотий трон! Як тобі?
О, все, я зараз Пішов звідси. Пішов звідси. Я тут сижу. Пішов звідси, дай. Блін, а тільки, а де замочок на дворі? А як можна? А якщо можна буде зайти, наприклад?
Знаєш, що робиш? Ствол собі носиш. Пістолет.
Пістолетик. Блін. А! Чо?
Що?
Сам подивися. З ускладненням саме головне.
Ну да, це якщо що секретик. Я тобі хотів просто його так розказати. Я там за тобою дивився трошки. Зараз я бар'єр візьму, щоб дивитися за тобою, де ти. Я тобі дам підказку, в ньому нема виходу такого стандартного.
То все?
Ну все, ти виграв, та? Так, тепер я тепер твоє.
Ого, от покидайся.
Ну, але це було. Що, чекай, де вхід, де вхід? А. Тут. Я вже знайшов. Я в курсі, що це фейкова вода, тому я не буду.
Пішов. Пішов вперед. Ламати не можна.
Ща. Секундочку. Я ж. Да окей. Байо! Ай! Та ё-моё. Та.
Ні. А пароль?
А я там в книжці подивився, ти, ну, я там подивився в книжці. 0000. Що я вам обіцяв? Так, як це? Ти попрощайся? Попрощайся з підписниками.
Всім па-па. Па-па-па-па.
А він лівнув. Нічого собі, воно все позривалося. Нафіг в мене крашнулося.